Я не перетворюся на жабу або черв'яка. Дивно, поки що я взагалі нічого не відчуваю. Все так само, як і було раніше. Це дивно. Ой ні, що зі мною відбувається. Дівчатка, допоможіть. Здається, це зільне зменшення. Я тепер розміром з вашу руку. Давай, я підніму тебе назад. Дивіться, яка мілашка. Малюсочка-пупусечка. Ах, ти ще й кусаєшся, як же боляче. Ну нічого, я все одно розберуся з тобою, маля. Витимешся і справжньою змією. Думаєш, я його боюся? Та я цю заразу в два рухи подолаю. Цікаво, хто ж переможе? Поки що невідомо, але я думаю, що черв'як сильніший. Черв'як? Так я його вже перемогла. Отримуй. Ось тобі на. Треба ж, і справді вона перемогла. А ви як думали? Це був дуже крутий бій. Дізналися, яка я сильна.